Ну що ж, здорово, guys! WSM уже у розпалі, і перший змагальний день порадував нас ну дуже і дуже хорошими результатами. Позаду у нас уже цілих три вправи, тож давайте оглянемо виступи атлетів і подивимось, що там робиться у турнірній таблиці. У групі номер 1 доволі очікувано рве усіх Том Стольтман. Шотландець наразі не дорахувався всього півбалу від 15 можливих через зарубу із Еді Вільямсом на становій тязі. Тим не менш, Loading Race він провів просто блискуче, показавши третій загальний час серед усіх 25 учасників. Також Том був абсолютно найкращий у overhead medley. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, що тепер ці результати, показані у групі, є дуже важливими для потенційних фіналістів. Роз'яснення цьому можете глянути у відео про вправи та новий формат WSM. Поки що дуже розчаровує Остін Андраде. У цій групі саме він виглядав тим атлетом, який мав би виходити із другого місця, але виглядає так, що цього уже не станеться. Якщо Андраде у цій групі здатен виграти естафету із кулями, то от перекидати Еді Вільямса та Томаса Еванса на Titan Toss, та ще й так, щоб виграти у них більше, аніж 2 бали, виглядає нереально. Група номер 2. Одразу скажу, що Брайс Джонсон, виявляється, не приїхав сюди просто відбувати номер, як це багато хто думав. Так, до фіналу він уже скоріше за все не вийде, але наразі він виступає на одному рівні із минулорічними фіналістами Веслі Дервінські та Меттью Рагом. У першій вправі усі виступи в цій групі вийшли, ну, досить очікуваними по результатах. А от уже на становій тязі тут було просто дике мочилово і епічна заруба. Хупер, Джонсон, Дервінський та Рак – усі вони витягнули по 7 повторень. Відповідно, усі вони розділили між собою залікові бали і отримали по 2,5 пункти до загального заліку. Такий поворот подій був відносно комфортний тільки для Мічела Хупера, а от як виявилося пізніше для усіх інших, це означало фактично кінець мріям про фінал. Наразі це виглядає єдина група, у якій на 95% уже зрозуміло, хто звідси вийде до фіналу.
Паді Хайнсу тут кров з носу потрібно було показувати хороший результат, і він це зробив. Буквально, як кров з носу, так і результат. Попереду на Падді чекають дуже хороші вправи, тому із великою імовірністю свою перевагу він уже не розгубить. Група номер 3 поки складається зовсім не так, як усі того очікували. Дуже буксує на старті Лукас Хаттон. Американець абсолютно провалив першу вправу змагань, але на його щастя зумів зробити на станові 7 повторень, що добавило йому дуже хорошу кількість балів. Далі він очікувано виграв overhead medley у своїй групі, але все ж таки до другого змагального дня Лукас підходить із досить серйозним відставанням від першого місця у своїй групі. Першим наразі впевнено є представник ПАР Райно Ніл. Цей атлет показав дуже класні результати у всіх трьох вправах першого змагального дня і претендує на звання відкриття цього WSM. Але, як виявляється, Ніл минулого року їздив на рашку на Сибірію. Тому давайте висловимо йому своє «бє». Загалом це вийшла хороша, цікава та конкурентна група, із якої випав Кілішковський. Ну а що робить? Тут треба вибирати, або ти в рашку їздиш, або нормально готуєшся до нормальних турнірів. Еванс Нана поки що із Лукасом Хаттоном ділить другу позицію, але здається, що у двох наступних вправах він проти нього не затащить. Далі також може ультанути Шейн Флауерс. Він не так добре виступив у становій тязі, як цього очікувалося, але на папері це прихований претендент навіть на перше місце у цій групі. Група номер 4 – це ще одна цікава п'ятірка, по факту уже четвірка, де все ще є дуже хороша інтрига у боротьбі за перше місце. У першій же вправі, на жаль, порвавши біцепс, вибув переможець найсильнішої людини Європи Люк Річардсон. Атлети, які залишилися із перемінним успіхом, рубаються у кожній вправі. Особливо хочеться виділити Трея Мітчелла, котрий на становій тязі показав цілих 10 повторень, що є найкращим результатом серед усіх 25 атлетів. Ну і також тримає дуже хорошу планку Ондра Фойту. Чех рішуче налаштований вийти із цієї групи до фіналу. Канадці Будро та Хос трохи відстають, але все ж таки шанси перевернути ситуацію, принаймні у Макса Будро, все ще є досить непогані.
У групі, де виступає наш Павло Кордіяка, на жаль, також була травма. У тій же першій вправі відрив біцепса теж отримав Еван Сінглтон. Павло, у свою чергу, у першому івенті показав майже, майже, майже рівний час із Мічелом Хупером. Тут Лося і нашого Стронга розділили всього 0,01 секунди.
Pablo, faster back, faster back! Come on! Go!
Далі Кордіяка показав впевнених 4 повторення на становій. Дуже довго і дуже настирно він боровся із цим п'ятим разом, майже його зафіксував, але, на жаль, злетіла лямка і штанга полетіла униз ще до відмашки рефері. Тим не менш, тут було зароблено цілих 3,5 бали, а далі Павло виграв ще й третю вправу дня, таким чином впевнено закріпившись на першому місці групи. Ендрю Флінн та Люк Стольтман виглядають також досить непогано, тому розслаблятися Павлу ще зарано. До слова, всього на 1,5 очки від них відстає й Нік Гвардіон. Тому боротьба за другу сходинку тут буде просто шалена, та й, чесно кажучи, доля першого місця теж ще не вирішена. Як на мене, то поки що у плані інтриги цей WSM виглядає дуже добре, майже у всіх групах хороша жива конкуренція. Другий змагальний день починається сьогодні о 8 вечора, і в мене є ідея зробити стрім, де ми з вами зможемо поговорити про перебіг змагань. Якщо ви за, то дайте знати про це у коментах. Отож, підписуйтеся, будь ласка, на канал, підписуйтесь на мій телеграм, бо там ми слідкуємо за всіма подіями, які тут відбуваються. Цей тиждень обіцяє бути дуже цікавий та насичений, тому неодмінно почуємось.